Директорка Чернівецької гімназії №5 Віра Сопетик отримала догану, бо допустила приниження дітей. А поліцейську, яка провела урок у цій гімназії, притягнули до дисциплінарної відповідальності. І більше з дітьми вона працювати не буде. Після того, як аудіозапис з одного уроку оприлюднили у соцмережах, ситуація набула публічного розголосу. У записі чути, як дітей змушують присідати за неправильні відповіді, погрожують прибиранням території та коментують їхній зовнішній вигляд. Чому взагалі обрали такий спосіб у спілкуванні з учнями та як його оцінюють і чи завершилась ця історія? Мене звуть Марина Буличева. Це новий формат «Суспільне Чернівці», у якому будемо підсумовувати події тижня. Упродовж усього тижня Віра Сопетик була відсторонена від посади директора. За цей час працювала комісія управління освіти. За результатами дійшли до висновку, директорка мала втрутитись і не допустити порушення прав дітей. У наказі управління йдеться, що під час виховної бесіди в кількох класах були присутні поліцейська, класні керівники та психолог. На одній з бесід була також Сопетик. У наказі йдеться, що своєї вини директорка не визнала.
Кофти довше не було? Руки підніми вверх.
Аня, куди ти шукаєш? В шухляді у мене, я ж казала, показувала на уроці вам.
Вище. Зараз кинеш і кофту і будеш так стояти.
Присідаємо. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ви дуже гарна дівчинонька сюди. Падаємо в планку. Ви. Не халтуримо, бо того ж.
Чого?
Пальці позав'язували.
Це смішно.
Що є? Ви що мене побачили, зразу треба було позав'язувати.
Це уривок аудіозапису, який поширили у мережі. Батьків обурили методи, якими хотіли нібито виправити поведінку дітей. Тому вже на наступний день приблизно 100 батьків прийшли до школи. Вимагали звільнити директорку, яка запросила поліцейську на урок, відсторонити класних керівників, які не втрутились, та звернулись до правоохоронців. Ось що вони казали.
Моїй дитині задали 6 запитань, на які з них вона відповіла тільки на 4 правильно, на 2 запитання вона відповіді не знала. І одне запитання – 20 присідань. І їй сказали 40 разів присідати.
Мої вимоги – це згідно Кримінального кодексу притягнути поліцейську за перевищення службових повноважень та знущання над дітьми, а також катування. Ну, бо 240 разів це можна сказати, що катування.
Директорка Віра Сопетик нам у коментарі казала, є декілька проблемних класів. Учням хотіли пояснити не лише їхні права, а й обов'язки. А присідання за неправильні відповіді були квестом, який запропонували учням.
Діти приходять на уроки без домашніх завдань, без зошитів, без підручників, без ручок, бо мама сказала, а що я можу з ним зробити, робіть, що хочете.
І прийшла була поліція, проводила окремо з цими дітьми, ми не один раз писали листа звернення на окремих дітей, я не можу називати прізвище на окремих дітей класу, їх визивали були в поліцію. Дітей ніхто не принижував, насилля такого не було. Якщо їх заставити поприсідати, я в тому не бачу нічого страшного, вони на фізкультурі так само бігають і присідають.
Однак ненормальним такий урок називає омбудсмен Лубінець, який цього тижня приїздив до Чернівців. В його офісі досліджують цей випадок.
Всі ж ми розуміємо, діти теж бувають різні, але ніколи не буде жодного виправдання для дорослого, що через якісь там дії, спровоковані чи не спровоковані, доросла людина дозволила собі якісь, м'яко кажучи, негідні висловлювання по відношенню до дітей. Цьому виправдань точно не може бути.
Наразі ця історія не вичерпана. Сопетик ще тиждень буде відсторонена від посади, а управління освіти продовжить перевірку закладу.
Те, що ми почули, це носило ознаки цькування. І, власне, навіть зважаючи на ті свідчення, які ми отримали від батьків, на ті свідчення, які ми отримали від дітей, оскільки з дітьми незалежні психологи працювали в подальшому, ми розуміємо, що такі речі мали системний характер, тому вони мають ознаки цькування. Ми передали висновок робочої комісії до правоохоронних органів.
Крім того, каже Ткачук, отримали й інші звернення від батьків щодо ситуацій у гімназії, які стосуються як, наприклад, безпеки, так і добровільних внесків, які батьки надсилали громадській організації.
Догана – це як один із кроків для доведення, що вона не виконує своїх службових обов'язків. У нас йшла мова про те, що ми не відпускатимемо дітей до школи по поважній причині, оскільки в нашому закладі немає нормального психологічного мікроклімату, так, немає безпеки. Але в понеділок відсторонили директора від виконання своїх службових обов'язків, саме як директора цієї школи. Діти ходять в школу.
Впродовж наступного тижня обов'язки директора в гімназії виконуватиме заступниця. За словами Ткачук, наразі підстав звільняти Сопетик недостатньо. Підставою може бути, якщо, наприклад, порушення, за яке отримала догану, повториться. Нині співпрацюють з правоохоронцями та надіслали запит до служби якості освіти про позаплановий аудит. Ну і щодо поліцейської, нам не вдалося сконтактувати з нею, також вона не давала коментарів іншим медіа. Начальник Нацполіції області Віктор Нечитайло заявив, що крім неї до відповідальності притягнули ще 7 правоохоронців.
У тому числі керівної ланки Чернівецького районного управління та головного управління. Що стосується зазначеної поліцейської, подальша діяльність буде не пов'язана з дітьми.
Ми і надалі будемо стежити за тим, що відбувається у гімназії та якими будуть результати перевірки. Про це розповімо у наступних випусках. Поки ж маємо ще три теми, які обговорювали в області цього тижня. 107-ма бригада Чернівецької тероборони отримала нового командира, бойового офіцера та учасника АТО Ігоря Ісаченка. До призначення він був заступником командира 109-ї Донецької бригади ТРО. Воював на Луганському напрямку та поблизу Мар'їнки та Красногорівки. До вторгнення Ісаченко жив у Бахмуті й був на пенсії після служби. Він розповів нам історію, як після евакуації сім'ї на Київщині натрапив на колону російських військових. З собою мав зброю для самооборони та разом з іншими чоловіками зміг відбити у росіян бойову машину. Однак потрапив у засідку та отримав травму. Коли одужав, повернувся у військо. Щодо 107-ї бригади, Ісаченко каже, ознайомлюється зі станом справ і вже бачить, що потрібно виправити. Зокрема, раніше у бригади не було постійного місця дислокації, а те, яке виділене тепер, не облаштоване. На посаді планує налагоджувати управління всередині бригади та співпрацю з місцевою владою. Військовий, з яким ми поспілкувались анонімно, після кадрових змін очікує кращого забезпечення та ставлення до бійців, бо вважає, що у попереднього керівника ставлення було погане. Попереднього командира Андрія Цісака перевели з посади після зміни головнокомандувача і кадрових змін у силах оборони. Зараз він офіцер резерву. До зведення оборонних укріплень на сході України долучаються буковинці. Це оплачувана робота. Суму зарплати встановлюють будівельні фірми, які долучаються як підрядники. У середньому це 1,5-2 тисячі гривень на день. З області вже долучилось приблизно 100 людей. Найбільше з Недобоївської громади. На схід вирушило 9 людей, серед них голова громади Юрій Юзва.
Люди потрібні будуть не тільки сьогодні, але це потрібно буде і через тиждень, і через 2 тижні, і через 3 тижні. Дехто зможе працювати і 1,5, і 2 місяці, якщо відчуває в собі сили. Ті, хто не мають такої можливості, будуть працювати вахтовим методом 2 тижні, 3 тижні, і їх будуть замінювати інші люди.
Долучитись до будівництва фортифікаційних споруд можна через старост чи голів громад. Наразі не йдеться про бронювання місцевих жителів, які їдуть зводити укріплення. Бронь надають половині працівників будівельних компаній, які визначені критично важливими. Водночас наступного тижня уряд має розглянути, на який період може бути заброньована людина, яка бере участь у будівництві оборонних укріплень. Стадіон «Буковина» у Чернівцях планують здати в оренду на 5 років. Ним зацікавився футбольний клуб «Буковина». Він має намір взяти участь у аукціоні. Стартова ціна оренди – 27 тисяч гривень на місяць. Також треба буде платити земельний податок. Чому стадіоном зацікавився футбольний клуб «Буковина»?
Виконавчий директор Ігор Наболотний каже, інвестор клубу поставив завдання вийти до прем'єр-ліги. Тому стадіон планують переобладнати згідно з вимогами прем'єр-ліги, зокрема облаштувати підігрів поля та обладнати спеціальним освітленням. Стадіон і надалі буде у комунальній власності. У міській раді будуть обговорювати з орендарем, щоб жителі громади мали вільний доступ до бігових доріжок, а також могли користуватись майном для проведення чемпіонатів та змагань.